Скандал під час матчу Шахтар ПСВ. Мудрик на межі продажу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Київське «Динамо» 28 листопада зіграє матч п'ятого туру основного раунду Ліги Європи. Суперником українського клубу стане чеська Вікторія Пльзень. Перед грою головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський на прес-конференції відповів на питання журналістів. Шовковський розповів, що команда не зможе розраховувати на травмованих Володимира Шепелєва, Олександра Піхальонка, Андрія Ярмоленка, Данеля Себальйоса та Олександра Андрієвського. До них доєднається дискваліфікований Владислав Дубінчак, який заробив червону картку в грі з Ференцварошем. Під час спілкування Шовковський знову поскаржився на складну логістику. Коли граєш на високому рівні, немає дрібниць. Ми можемо звикнути, але такі речі все одно даються взнаки. Кожна така дрібничка не додає нам можливостей. Про це вже багато говорилося. Мені не хочеться повторюватися, але цей фактор все одно має значення, сказав Шовковський. Тренер зауважив, що Вікторія демонструє стабільність і високий рівень гри. Команда регулярно бере участь у Єврокубках, бореться за чемпіонство в Чехії та поки що не програла жодного матчу в цьому сезоні, включно з кваліфікацією та основним етапом Ліги Європи. Шовковський вважає, що ці досягнення свідчать про її агресивність і потужність. Фахівець також зазначив, що чеські команди завжди славилися своєю наполегливістю, і грати проти них буде непросто. Такі матчі, на його думку, завжди привертають увагу вболівальників і залишають яскраві враження. Матч «Динамо» проти Вікторії відбудеться 28 листопада о 22:00 за київським часом. У мадридському Реалі можуть зробити важливу зміну на позиції голкіпера. Футболіст збірної України Андрій Лунін отримає шанс повернутися у ворота команди. Тібо Куртуа програє конкуренцію українцеві через постійні травми, повідомляє Діаріо Ас. Андрій Лунін розпочинав нинішній сезон у статусі резервного воротаря мадридського Реала. Головний тренер команди Карло Анчелотті продовжує довіряти Тібо Куртуа. Проте бельгієць вже не здатний виходити на поле щотижня, і це дає шанси виявити себе українському голкіперу. Тібо Куртуа отримав уже три різні травми цього сезону. Андрій Лунін провів на полі 5 матчів, у яких пропустив 8 голів, але два поєдинки зіграв на нуль. У поєдинку Ліги чемпіонів проти Ліверпуля бельгієць знову прийде на поле в основному складі, але українець продовжить терпляче чекати на свій шанс. Контракт Тібо Куртуа із Реалом діє до літа 2026 року, проте вже наприкінці сезону королівський клуб може продати воротаря, який почав часто отримувати травми. Водночас із Мадрида поїде і головний тренер Карло Анчелотті. Новим головним голкіпером команди стане Андрій Лунін. Українець розуміє ситуацію, а тому перед початком сезону підписав новий довгостроковий контракт із Реалом. Він мав пропозиції від інших команд, проте Лунін вирішив дочекатися шансу на Сантьяго Бернабеу.
У лондонському Челсі задоволені грою українського вінгера Михайла Мудрика та не планують розлучатися з гравцем, який цікавить декілька топ-клубів Європи. Проте цей інтерес може перерости в щось інше. Журналіст Віктор Вацко розповів про європейські топ-клуби, які мають інтерес до українського вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика. У січні 2024 року Мудрика дуже хотіла Баварія. До речі, німецький гігант зберігає інтерес до Михайла і зараз, оскільки на крилах атаки в них намічаються реформи. Так само Мудрик входить в сферу інтереси Ювентуса. Англійські інсайдери пишуть, що Арсенал та Мікель Артета досі хочуть бачити Мішу в складі своєї команди. Проте, за словами Вацка, у Челсі нині задоволені грою Мудрика та не планують розлучуватися з ним. Наскільки мені відомо, саме Челсі відхиляє навіть натяки на перемовини про потенційний продаж чи оренду Мудрика. У січні вони не віддали його в оренду до Баварії. І наразі Челсі продовжує розглядати Михайла як частину своєї команди. Вони не хочуть ані продавати його, ані віддавати в оренду. На цей момент в Челсі задоволені Мудриком, розповів журналіст в ефірі YouTube каналу Вацко Лайф. Мудрик цього сезону провів 14 матчів за Челсі у всіх турнірах, 2 голи та 4 результативні передачі. Контракт 23-річного вінгера з лондонцями чинний до 30 червня 2031 року. Трансфермаркет оцінює його вартість у 30 мільйонів євро. У Ейндховені донецький «Шахтар» зіграв з ПСВ. Це був матч п'ятого туру Ліги чемпіонів. «Шахтар» програв ПСВ, пропустивши 3 голи на останніх хвилинах матчу, передає портал Новини Лайв. На початку гри українці були у непростому положенні, оскільки ПСВ міг двічі забити, але команду врятували Дмитро Різник та Микола Матвієнко. На восьмій хвилині гірникам вдалося вибігти в контратаку на правому фланзі. Різник зіграв на Юхима Коноплю, який прорвався по бровці, зіграв у стінку з Олександром Зубковим, а потім прострелив у штрафну, де Данило Сікан в дотик пробив голкіпера. Після забитого голу «Шахтар» на 10 хвилин взяв гру під свій контроль та створив кілька небезпечних моментів. Коли ПСВ прийшло в себе, то гірники спокійно війшли у захист та на контратаках створили більше моментів, ніж господарі. На 37-й хвилині «Шахтар» забив друге. Конопля перехопив м'яч на правому фланзі, потім зіграв на Зубкова, який закрутив у дальній кут воріт. Перші 15 хвилин другого тайму матч був рівний, але після 60-ї хвилини гірники фізично підсіли та почали не встигати за суперником. На 69-й хвилині «Шахтар» залишився у меншості. Педріньо Азеведо дуже грубо сфолив проти Бакайоко на лівому фланзі і був видалений з поля.
Це видалення створило багато шуму в медіапросторі. У другому таймі справжнім героєм матчу став Різник, який робив сейв за сейвом. Якщо б не Дмитро, то Шахтар міг пропустити 8-10 голів. Однак нідерландці забили двічі. На 88-й хвилині Тільман зі штрафного на правому фланзі пробив у ближній кут воріт 1-2. На 90-й хвилині Тільман зрівняв рахунок дальнім ударом в ліву дев'ятку. Після рахунку 2-2 ПСВ продовжувало атакувати. Пеппі на 96-й хвилині заніс переможний гол у ворота гірників. Зазначається, що зможе занести собі матч в актив Різник, який став рекордсменом Ліги чемпіонів за кількістю сейвів за матч – 15. Попередній рекорд складав 12 сейвів. Склади матчу виглядали так: ПСВ: Бенітес, Карсдроп, Фламінго, Боскальї, Дамс, який був замінений на Пеппі, Тільман, Жуніор, Сайбарі, Бакайоко, Де Йонг, Ланг, який був замінений на Тіл. Склад Шахтаря: Різник, Конопля, Бондар, Матвієнко, Педріньо, Азеведо, Бондаренко, Криськів, Судаков, Зубков, який був замінений на Степаненко, Сікан, який був замінений на Егіналдо, Кевін. Попередження: Боскальї, Сайбарі, Криськів. Наступний матч Ліги чемпіонів Шахтар зіграє номінально дома 10 грудня проти Баварії. Початок о 22:00 за Києвом. А як вам гра Шахтаря? Напишіть свою думку в коментарях. А на цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!